Коли наша мама має день народження, то де б не были діти далеко, спішать навіть стареньку маму повітати з днем рожденія. Сама мама іменинниця не просить, щоб їй діти принесли подаркы. Самі діти прийдіть. Прийдіть. Сьогодні, коли Мати Церков наша празднує праздник свого рожденія, саме на Пятдесятницю, коли апостолы были зобрані в Сіонській горниці, они прийняли з небес особливый дар, статус апостолов, обладаючих раніє незнаною для людей силою, силою апостольства, силою священства, силою Духа Святого. Якый же подарок приносиме мы сьогодні Матері Церкви? А мы прийшли самі. То май великый подарунок прийти до церкви, прийти і в храмі Божієм відчути себе не чужим, не прихожанином или отхожанином, а чути себе сином церкви. А Мати Церков та, котра, де бы ты не быв, она за тебе буде переживати, за тебе молитися. Скілько раз чоловік быває в путьови, вдруг у церкві молиться, і ще молимося о здравії путешествуючих. В тому плані й тобі частинка благодаті Божої припадає. І мы сьогодні, радуєся великому праздникови, вмісті з тым осознаєм, што сьогодні канонічна православна церква у повноті празднує сей праздник, но Духа Святого или Духом Святым не обладають. Дух Святый — то великый особливый дар Божий. Пребывання з Духом или в Духові определяється просто. Дерево познається по плодам. Як написано у апостола Павла, плоды Духа є і цілый список: мир, благословення, терпення, прощення гріхов, любов, милосердіє. На такых і не треба їм предписань закона. Хто в духові, він відчуває, як робити. Чоловік в духові знає, де правда, де істина, безошибочно. Чоловік, котрый не має Духа Святого, А вірує, што має, а основаній не є, є дуже опасность, што вместо Духа Святого у нього є дух обманчивый, дух злобы, дух сатаны, котрый імітірує йому некі релігійні чувства, але они не іскренні, не істинні. Если мы видиме, што в наших душах мир і благословеніє, і в каждій літургії мы молимося за мир, за єдинство державы, за воїнів наших, молимося за ворогів, за всіх разом, молимося за наших переселенців, молимося за наших людей за границю, просиме Бога всім мира, щоб была єдна сім'я. І нас менше цікавить, почому сей світ добре знає, як мы молимося, добре чує, бо тепер і в інтернеті чути нашу службу. І сей лукавый світ перекрутить, змінить наші планы або змінить наші высказованія. І в безумстві каждый раз подозрівають або просто придумують, коли не є што, не моляться они в православных храмах. Они розпалюють релігійну ворожнечу. Сьогодні, якщо позвідати всіх юристів вмісті взятых, што такоє релігійна ворожнеча, толком не роз'яснять. І законодавці. Слишком розтянуте і розмыте понятіє. Што є то розпалювати? Але об'яснити не можуть. Но приклеїти кому треба зможуть. Такоє лукавоє законодавство не лише у нас, а по цілому світу. Если мы молимося по канонічному, в канонічній церкві, канонічными молитвами, канонічными таїнствами, то єсть законными, благодатными, милость Божія кличе нас, щоб мы сьогодні взялися і оцінили тот дар Божий, котрый є у нас. Мы обладаємо вірою православною. Мы обладаємо вірою православною, котрою є некоє багатство нашоє, котрому мы чувствуємо своє багатство. І коли нам хотять замінити то багатство, мы його не можеме виміняти на якусь підставу. А потому сей світ не розуміє, почому мы так держимося православія канонічного. Мало того, всі силы дає сей світ для того, щоб обманом переманути людей.
І у нашій державі дозволили людям, котрі не відносяться до Української православної церкви нашої, реєструвати їх як УПЦ. В скобках пишуть ПЦУ або наоборот. Што це за ігра? А ігра потому, што безблагодатна церков мусить приклеїтися до благодатної і виглядати як благодатна. Смішно, коли в всьому світі парламент или суд приймає рішення оцінити, котра церква благодатна, котра неблагодатна. Не сміх, а огромный злочин. Да не сміє парламент рішати, котра релігія істинна, а котра національна, а котра не національна. Це називається бавка людей нецерковных і практично невіруючих, зачастую не християн, котрі відношення навіть до релігії не мають, но голосують, чи ся віра істинна, а то та не істинна. Но мы в благодаті Святого Духа нині думаєм, як же нам вести себе в сьому світі? І відповідь ся нам дає церков, мати. Вы, мої діти, находитеся в світі, в котрому не всі люди віруючі. Но часть людей невіруючих дома сидить чесно, а часть невіруючих приймає законы протизаконні. Да ще й активізує між людьми релігійну ворожнечу, назвеме таке слово ще колотнечу. А потом, хто буде її критиковати, назвати, розпалює релігійну ворожнечу тот, котрый пострадав од самої ворогами розпаленої ворожнечі. Господи, розсуждаєм, як нам найти силу, щоб то всьо перетерпіти, але осознати, што настілько близько приходять до нас люди безблагодатні, хотять ся приклеїти до канонічної церкви люди неканонічної церкви, то єсть безблагодатної, то бы їх 100 раз зареєстрували. І даже якщо бы допустити, што та релігія, котра ціпляє ся до нас, нужна державі, дуже цінна, дуже добра, дуже-дуже добра, но її тиснуть Чиновники, вона вже з того момента не істинна. Вона вже з того момента для нас не цікава, тому що ніхто не сміє із нецерковних людей лізти в область Духа Святого. Що би ся не стало в світі, остатися дійсними і вірними Церкві Христовій, канонічній, єдиній благодатній, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, а в вічності. Господи, благослови нам у благодаті Духа Святого наслідувати Царство Божоє. Амінь.